Привіт! Мене звуть Оксана Мороз, і сьогодні ми поговоримо про план Маршалла для Росії. Так, ви все почули вірно, саме для Росії. У середовищі російських лібералів та опозиціонерів все частіше звучить ідея про повоєнний план Маршалла для Росії, а не лише для України. Нібито для того, щоб уникнути реваншистських настроїв у країні-агресорі. Ось заява, яку озвучив один з керівників структур Олексія Навального.
Когда Путина не станет, чтобы не возникло нового Путина и нового реваншизма, должен быть изучен опыт западный после Второй мировой войны. Да, план Маршалла. Когда помогали восстанавливать все разрушенные войной территории, помогали восстанавливать гражданские институты, демократические институты, не только у стран, пострадавших от гитлеровской агрессии, но и в самой Германии. Для того, чтобы не было снова этого чувства несправедливости, что победители с нами побежденными обошлись нечестно и надо им мстить, а чтобы было чувство благодарности и чтобы было стремление нормально налаживать отношения. План Маршалла нужен будет для Украины, но план Маршалла нужен будет и для России, безусловно.
Експрезидент Естонії у Твіттері дав декілька піар-порад російським лібералам, які мали совість заявити світу про потребу терористів у плані Маршалла. Ці поради варто почути і українцям, тим, які продовжують шукати хороших росіян. Далі цитую думку екс-президента Естонії. Вона про те, якою має бути адекватна риторика та поведінка хороших росіян. По-перше, припиніть бути такими самозакоханими. Не говоріть про план Маршалла для Росії, коли ті, хто заплатить за нього, щодня читають звіти про нові звірства в Україні. По-друге, не називайте жителів Заходу нацистами за те, що вони не хочуть, щоб росіяни подорожували до їхніх країн. Ми бачили занадто багато поганої поведінки з боку росіян по відношенню до українських жінок-переселенок. І літеру Z бачили, намальовану на тисячолітніх соборах. По-третє, не погрожуйте жахливими сценаріями того, що з нами станеться, якщо ми відмовимося допомагати вам фінансово. Це називається шантаж. Ніхто не любить, коли у нього вимагають гроші. І так, ваші підписки, вподобайки і коментарі допоможуть поширювати українським ютубом правду про російську пропаганду та її інструменти. По-четверте, виявіть певну відповідальність і каяття за російські злочини. Це були не ми, не працює, особливо тоді, коли ми всі знаємо, що ліберал номер один називав грузин грузинами і виправдовував анексію Криму. П'яте. Засуджуйте війну проти України завжди та щоразу, коли ви публікуєте щось чи говорите. Шосте. Засудіть століття насильства, імперіалізму та колоніалізму сусідів Росії та заявіть, що ви розумієте, що ця історія покладає особливі зобов'язання на будь-яку майбутню Росію. Сьоме. Заявляйте знову і знову, поки самі не почнете вірити, що Росія як країна не має особливих прав. Восьме. Ваша культура, якою б вона не була великою у минулому, не звільняє вас від провини і не дає вам ніяких особливих привілеїв. Дев'яте. Не згадуйте повністю дискредитовану теорію про те, що Версальський договір привів до Гітлера. Це був німецький піар-хід.
Десяте. Зрозумійте, що ваш шлях до сім'ї цивілізованих націй, які сприймаються серйозно, буде довгим і тернистим. Він буде постійно відслідковуватися, ймовірно, найретельніше тими, кого ви гнобили найбільше. Одинадцяте. Зрозумійте, що у світі є багато країн, більших за Росію, які ніколи не скоювали жахливих злочинів, які росіяни чинять проти своїх сусідів. Вони заслуговують більше уваги та допомоги, ніж ви. Дванадцяте. Ніколи не скигліть, що росіяни постраждали більше за всіх. Те, що ви спричинили собі самі, то ваша справа. А ось те, що ви наробили усім іншим, починаючи від японців і далі вздовж ваших кордонів аж до Фінляндії, стосується нас. Хочете ви цього чи ні. Але ті, хто не стикався з вашими злочинами, зрештою матиме більший голос, ніж ті, хто їх пережив. Усвідомте, що перш ніж можна буде обговорювати будь-який план Маршалла для Росії, по-перше, Україну треба відбудувати, і вам доведеться взяти участь у цих зусиллях, не маючи права голосу. По-друге, ви повинні брати активну участь у затриманні та доставці за кордон для суду тисяч ваших воєнних злочинців, від найнижчого до найвищого посадовця. І це буде зроблено за безпосередньої участі українських слідчих поліції на вашій землі та в ваших архівах. Так чи інакше, все вище зазначене потрібно буде виконати, якщо ви хочете отримати план Маршалла. Настав час поглянути фактам в обличчя. Це жорстока, холодна розмова про відповідальність, так як її розуміємо ми, ті, кому доведеться платити за будь-який план. Це була рекомендація для хороших росіян від експрезидента Естонії. Хочу подякувати усім тим, хто підтримує нашу ініціативу фінансово. Кожна ваша гривня працює на перемогу в інформаційному фронті. Якщо ви можете та хочете допомогти, доєднуйтеся до чудових людей, які стали нашими спонсорами на Патреоні та Ютубі. Вся інформація в коментарі. Дякую. Це все на сьогодні. Дякую, що дивилися до кінця. До скорої зустрічі у нових відео.